Всім привіт, друзі! Слава Україні! Ви знов на каналі Авто з Німеччини, з вами Віталій. І сьогодні у нас будуть цікаві огляди цікавих машин. Знайшли замовнику класний Golf G T I. Правда, G T I він не, як би сказати, не заводський, а від німецького тюнінг-ательє. Тобто не, він так виїхав не з заводу, але двигун заводський. Нічого перероблено не було, було перероблено тільки тюнінг по обвісу автомобіля і вихлоп. Автомобіль вийшов дуже цікавий, він шукав плюс-мінус саме такий автомобіль. От. Двигун дуже потужний для тої машини, просто їде вона аж, аж занадто, хоча він всього один і чотири, але коней там вистачає. Отже, будемо дивитися Golf G T I восьмого року. Стартова ціна щось там шість тисяч доларів. Взяли ми його, здається, за п'ять дев'ятсот чи п'ять вісімсот, я вже сам забув, бо робили ще сертифікат, він не був включений в, в ціну автомобіля. От, отже, дивимось гольфа. Погнали!
Ну от, друзі, у нас наступний такий класний гольфік G T I. Будемо його оглядати детально. Він нам подобається. Заявлений як без підкрасів, але так швиденько ми вже один знайшли, легенький такий.
Так, у нас сто сімдесят три тисячі пробіг. T S I двигун на шестиступки. В принципі, стан дуже чистенький. Кнопочки не затерті, ця не затерта, вони дуже часто затираються, круїз є. Руль ціленький, не шитий. Трішки плаком напшиканий, але не шитий. Стан гарний, сидіння не шиті.
Є в нас легенький підкрас по задньому лівому крилу. В принципі, нічого критичного, але про нього заявлено не було. Було сказано, що машина повністю вся ціла. Ну, бачите, так буває. Продавці не все кажуть правду, але стан дуже гарний, дійсно.
Тут ціленьке все, двері не знімались ні передні, ні задні. Стан гарний. Купа <laughs> спиртного. Вчора чоловік відпочивав. Е, плямки є. Плямки є. Ляда щось тут трошки. Та ні, не крутилась, але щось трохи царапане якесь, ну то не важливо. У нас є компресор домкрат. Двигун на сто три кіловата. Так, в принципі, стан гарний, стан гарний. Тут чистенько. Все гарно.
Так, дивимось по діагностиці, сто сімдесят три тисячі пробіг. Е, поки що співпадає, сто сімдесят два останній. Будемо дивитися, що у нас тут далі є. У нас в автомобілі навіть є вебаста. І помилка вискочила по низькому, по низькому рівню палива. І наскільки вона була? На сто сімдесят одній тисячі. Зараз сто сімдесят три. Ну, в принципі, по зажиганню немає питань у них.
Так, каталізатор ніби на місці, положення розпредвалов.
Так, труба чистенька, тут тільки конденсат. Кузов без ржавчини. Поки що принаймні. На балки он трішки є, але на балки буде завжди. Задні частини так само без. По стабілізатору всі, ну, всі салінблочки, все на місці, нічого не видавлено. Нічого не гниле, нічого не побите. Мотор по задній частині сухенький. І зверху так само сухий. Тут оглянемо. Коробочка суха, є запотівання старе якесь. По гранаті зараз нічого потьоків немає. Моторчик сухий, працює гарно. Гофра не горіла. Каталік на місці. Все добре. Трішки посічений радіатор, але він працює. Радіатор кондиціонера. Але працює все добре. Так, резина у нас по протектору ще гарна. Диски тормозні нові. Майже. Колодок більше половини. Попереду колодки майже нові так само. І диски нові без вироботки. Літня гума гарна. В принципі, стан, стан машини досить непоганий. У нас один тільки лакований елемент по цьому крилу. Зовсім мізерний, там сто п'ятдесят сто шістдесят б'ється. Більше нічого.
Отже, друзі, з гольфиком ми справились, погнали на оформлення і знайшли ми вчора класний Форд. Дуже часто питають якийсь автомобіль для жінки, для дівчини, якийсь невеликий, бензовий, на автоматі. Вчора ми знайшли автомобіль під ключ в місті Рівному. Отже, зараз в Луцьку забираємо замовника. Замовник з Одеси. Насті, привіт! <laughs> Дівчина Настя замовник цього автомобіля.
От, там хтось з родичів приїхав його забирати. Отже, ми зараз їдемо в місто Рівно передавати е, знайдений автомобіль. Це Ford Fiesta одинадцятого року, бензиновий двигун один і чотири на справжньому. Це було дуже-дуже важливо е, для них, для замовників, щоб була, був справжній гідравлічний автомат. Ніякий не робот, ніякий не варіатор. Отже, погнали дивитися.
Чим нам завчасно сподобався даний автомобіль? Тим, що його продавала людина, яким ним володіла півтора там чи два роки. Е, володіла жінка, їздила там садочок, робота, все як завжди. Ось така вм'ятинка була на крилі. Нам все відео зняли, показали попередньо. Він у нас був поверху ринку, сім тисяч доларів, але пробіг вісімдесят там щось три тисячі. Він нам дуже сподобався. Отже, дивимося.
Людей в Європу, то я мусив всі розподавати.
Ага. Ну да. Отже, в нас підкрашений капот косметично. І було якась невеличка царапка по кантику. Навіть є невелика кількість шпаклівки і так само крашене крило. Але все інше ніби має бути в оригіналі.
Ой. Руль чистенький, гарненький, сидіння гарні. Не шито, нічого не затерто. Автомат гідравлічний. Кондиціонер. вісімдесят шість пробіг. Система медіа, звичайно.
Так, отже, далі у нас весь автомобіль, в принципі, йде в рідній фарбі. Все добре. То у нас було тільки зауваження по крилу. Капот фарбований косметично. Дивимось далі. Двигун такий, як ми й шукали, дуже простий, один і чотири ем пе і з самим простим вприском. Працює добре, запускається добре. Питань по ньому немає.
Капот у нас фарбований, але не знімався ні на, ні на завісах, ні на кріпленнях.
Так само маса ціленька, ціленька, все ціленьке.
Фари у нас однакові,
двадцять.
штатні, нічого не мінялось. одинадцятий рік. Охолоджуюча рідина прозора, чистенька, все працює добре.
Там, там сухенько.
Так, по пробігу у нас ніби все співпадає, все в принципі нормально. По діагностиці теж якихось там значних проблем немає. Ну, але дивимось далі. Все рівно. Головне автомат перевірити, двигун у нас дуже простий. Так, ну і саме головне, загальний пробіг у нас по автомату вісімдесят шість тисяч, так як воно і має бути. Все у нас добре з пробігом. Було у нас пару офіційних сервісів, так як автомобіль офіційний, куплений в Україні. В принципі, вона нам підходить і ми її будемо купляти. Понизу вона так само ціленька, ні жодного прищика, ржавчинки, ніде нічого немає. Воно нам подобається. Отже, ми її поїдемо оформляти.
Так, а я забув спитатися по запаски, що у нас тут є? Щось є? Якийсь комплект чи що-небудь?
Да, якесь, якесь є, але ми навіть ні разу, не, чесно говоря, не це не брали.
Ой, а ну, гляньте.
Давайте зараз секундочку таку візьму.
Ага, тут повний комплект, там виходить домкрат, запаска.
Угу. Ну, мабуть.
І герметик на місці весь рідний. Добре.
А що таке герметик, покажіть мені?
Ну, це і кузовний, оце його шви, і тут, і тут того по цьому, по низу.
А, <laughs> я понял.
Бо то якби трохи важливо. Зимової гуми нема до неї?
Є.
Є. Такі коцочки, цяточки такі невеличкі.
Окей, все. Так, кондиціонер працює. Є.
По ціні за даний автомобіль ми домовились за шість тисяч сімсот доларів, отже триста доларів ми вже маємо економії на обслуговування, на першу реєстрацію і таке інше.
Автомат.
Ну і перевіряємо далі машинку, вона нам в принципі повністю підходить.
Зеркала. Ну що ж, друзі, отакі сьогодні були у нас автомобілі на підборі, на перевірках, і один автомобіль був в пошуки під ключик. Якщо вам відео сподобалось, обов'язково ставте лайки, не забувайте підписуватись на канал. Я нагадую на Viber і Telegram групу, яка знаходиться внизу під відео. В описі ви знайдете посилання на Telegram і Viber групу, де з'являються нові свіжі автомобілі, які приїжджають з Німеччини, з Голландії, з Швейцарії власними автовозами. Е, Отакий от був на сьогодні огляд, так що, будь ласка, ставте лайки, не забувайте і до нових зустрічей. Пока!